Ну і зараз ми покажемо вам, що відбувається в столичному метро, адже підземку використовують як укриття. Е, першою ми побачимо станцію метро Бориспільська. Е, як ви знаєте, це відкрита станція наземна, тобто вона не під землею. Відповідно, що зараз там поїзди не рухаються на період, поки не буде відбою, поїзди там не їздитимуть. Також зараз ми побачимо, яка ситуація на станції метро Позняки. Покажемо вам відео саме із цієї станції. Люди, як ви бачите, і сплять. Хтось приніс із собою і керемати, і невеличкі матраси, навіть ковдри. Звісно, не обійшлося і без домашніх улюбленців, які завжди супроводжують українців в укриттях. Я зазначу, що буквально за лічені хвилини ми дізнаємося і наживо побачимо, яка ситуація на станції метро Лукянівська. Там перебуває наша журналістка Ірина Коваленко, і просто зараз готова розповісти нам подробиці. Іро, вітаємо тебе і чекаємо на деталі. бачимо. Тому що людей досить багато зараз. Так, колеги, так я перебуваю на станції метро Лук'янівська. Ви знаєте, що це зелена гілка метрополітену. Відповідно, нею рухаються потяги лише до видобачів. І дійсно ця станція працює як укриття. Вона доволі глибока. Людям тут доволі безпечно, і ви зараз можете побачити за моєю спиною. І загалом, що відбувається у метрополітені людей на справді дуже багато. Вони приходять із кариматами із кодрами. Багато хто я так розумію із ночі з раннього ранку. Тому зараз п'ять. тут є і дітки маленькі, і звичайно кияни беруть своїх улюбленців для того, щоб теж уберегти їх від ракетної атаки. Потяг постійно. the oh, lord's Безпекувати інформацію, щоб люди не стояли на платформі, проходили всередину станції. Ті, хто перечікують тривогу в хресті. А також кияни собою беруть не лише каримати, а й сіці. Бо вже в принципі всі підготовлені, що тривоги можуть бути доволі тривалими, і відповідно вони влаштовують свій комфорт. Всі котики собачки дуже стати максимально э, завишено, можна свої кіло, або напавшись мутарям, які звісно. Переворячи перегода, але приїздці навчилися за е, майже три роки повномасштабної війни, е, ось так доволі е, нетривожно перечікувати ось ці е, ракетні атаки. Е, я обов'язково поспілкуюся із киянами, які зараз тут е, на станції метро Лук'янівська, е, чи не зіпсувало їм от е, такий е, ракетний ранок е, плани на різдво, е, тож. Дочекається моїх наступних включень, а поки передаю вам слово колеги. Іра, дякуємо тобі. І нагадаю, що з нами на зв'язку була наша журналістка Ірина Коваленко. Вона наразі працює на станції метро Лук'янівська. Розповідає про те, яка ситуація у столичній підземці, тому що багато киян саме метрополітен використовують як надійне укриття.